На зв'язку з нами вже є Володимир Джиджора, дипломат, колишній представник України у політичному комітеті НАТО, президент Української асоціації офіцерів і ветеранів, асоційований член Об'єднаної конфедерації офіцерів резерву країн НАТО. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Ми сьогодні цілий вечір говоримо про переговори Сполучених Штатів Америки і Росії. На вашу думку, після сьогоднішньої зустрічі завершення війни на прийнятних для України умовах стало ближчим?
Дякую за чудове запитання. Жодним чином не стало воно ближче. Президент України чітко сказав, і це однозначна позиція, думаю, збігається з думкою практично всіх громадян нашої країни. Без нас не може бути про нас розмови, без України. Будь-які домовленості між кимось досягнені щодо України не можуть бути для нас прийнятними. Це однозначно. Водночас, це все, що відбулося сьогодні між переговорами між Сполученими Штатами і злочинним російським режимом, можна назвати було б одним дуже коротким словом, фразою. Нічого особистого, виключно бізнес. Це ті нові підходи, які просуває зараз адміністрація Трампа.
Що ви почули у сьогоднішніх заявах росіян і американців? От Росія і далі говорить ультиматумами. А щодо команди Трампа?
Ви знаєте, тут можна привести паралелі між позицією Росії по Сирії і позицією США щодо України, як би це не звучало жорстко для нас. Росія для себе визначила екзистенційно, що Бог з ним, з тією Сирією, для них важливо для виживання і для продовження своєї жахливої окупаційної імперської політики сконцентруватися на знищення України. Те ж саме зараз, ймовірно, вирішила для себе адміністрація у Вашингтоні. Бог з ним, що там відбувається у світі, нам головне не допустити конфлікту, а якщо допустити конфлікту будь-якого, то подолати Китай і, відповідно, зробити все, щоб послабити Китай з будь-якої сторони. Що відбудеться на інших континентах, що відбудеться будь-де адміністрацію Трампа, все більш очевидно стає, що не цікавить. Те, що вдалося почути сьогодні, за підсумками те, що було озвучено, по суті, обидві делегації, обидві сторони ні до чого не домовилися. Практично, ні до чого конкретного. Вони домовилися домовлятися, створювати механізми, групи переговорні на найвищому рівні, конкретики ніякої. Те, що може відбутися зустріч Трампа і Путіна, знову ж таки, якщо вона відбудеться, то це буде свідченням тому, що і підтвердженням нічого особистого, ніяких міжнародних норм, ніякого міжнародного права, а Путін міжнародний злочинець, якого розшукує Міжнародний кримінальний суд, для адміністрації в Вашингтоні нинішньої не існує взагалі.
За однією з версій, Трамп прагне припинення вогню до Великодня. От після сьогоднішньої зустрічі таке можливо?
Спочатку Трамп, коли він був ще кандидатом в президенти, прагнув закінчити війну, і він озвучував за 24 години, потім за 2 тижні, потім за 2 місяці. Тепер нове бажання, нова забаганка. Ну, неможливо зараз спрогнозувати, чи це базується на якихось реаліях, чи, скоріше за все, що це просто забаганка і просто, щоб щось сказати і озвучити щодо якогось терміну, що це відбудеться. Ну, немає будь-яких, наразі невідомо принаймні, якихось практичних реальних кроків, які могли б свідчити про те, що це можливо. І в першу чергу те, що не залучена ні Україна, ні європейські наші партнери, бо війна відбувається на європейському континенті.
Зараз ми бачимо, що команда Трампа не робить практично жодних різких випадів в бік Росії. Таке загравання Трампа з Путіним є стратегією, чи це особисті стосунки між ними такі відносно теплі?
Ну, тут нічого нового, в принципі, немає, щоб це шокує, само собою, але Трамп це робив під час своєї першої каденції, і Трамп продовжує робити це далі. Тобто існуючого попереднього світового порядку не існує. І якщо там європейські країни думали, що холодна війна давним-давно закінчилася, хоча після 2008 року США озвучили після промови Путіна на Мюнхенській конференції 2008 року, що холодна війна знову відновилася, для Росії війна холодна ніколи не закінчувалася. Вони продовжували готуватися, продовжували накачувати свої імперські амбіції в військовому, в економічному плані. І нічого надзвичайного нового не сталося. Це продовжується те, що вже відбувалося. Це тяглість особистих підходів, політики Трампа, будь-яким чином ми можемо це називати. Водночас це те, що і як він робить, він буде продовжувати це робити.
Сьогодні Сполучені Штати і Росія говорили про відновлення певної економічної співпраці. Росія може купити у США прихильність і відмову від підтримки України?
Ну, складно сказати, якщо це ми кажемо за гроші. Да, ну, за гроші мало ймовірно, економіка Росії падає стрімко, слава Богу, в тому числі завдячуючи міжнародним санкціям. А політичну прихильність, ну, хіба що Трампа, але я припускаю, що, ну, Трамп не розглядає Путіна як собі рівного. Трампу важливо, по суті, опустити Путіна на максимальну і разом з його країною на максимальну кількість сходинок нижче, аби він не заважав і не був союзником Китаю в протистоянні зі Сполученими Штатами. Це, ймовірно, одна із першочергових і екзистенційних задач особисто для Трампа і його команди, яку він сам сформував.
Володимир Зеленський скасував візит до Саудівської Аравії. Вже завтра спецпредставник США Келлог буде в Україні. Фактично щодня ми отримуємо гучні заяви десятками. Скільки часу це інформаційне загострення може тривати?
Воно триватиме до того часу, поки ми не переможемо Російську Федерацію спільно з нашими союзниками і буде встановлений реально справедливий мир. По суті, зараз Україна, борючись уже більше 10 років в новітній історії за свою незалежність, зараз у нас відбувається найжорстокіший бій за свою суб'єктність. Візит до Саудівської Аравії, він не скасований зовсім, перенесений на 10 березня. В принципі, це не є проблема, і позиція української сторони була чітка, дуже чудово. Хочете говорити з Україною, приїздіть до Києва. Ми в Саудівській Аравії на тих територіях цього проводити не будемо, тим більше там все ще перебуває російська делегація. Ну і знову ж таки, це, ну, однозначне уникнення будь-якого навіть натяку на спроби принизити Україну як державу в особі вищого політичного керівництва, а також спроби нівелювати нашу суб'єктність. За суб'єктність. От за суб'єктність ми і боремося. Тому те, що відбувається, буде відбуватися кожного дня. Будуть вкиди інформаційні, постійні новини. Ми бачимо, що в адміністрації Трампа немає недостатку, недостачі в якихось нових інколи та почасти, в принципі, найдикіших, найшаленіших ідеях. Тому готуємося далі на це реагувати, але реагувати, виходячи з національних інтересів, захисту національного суверенітету, територіальної цілісності і у межах міжнародного права, хоч яким, в принципі, зараз як дишлом розмахують що американська адміністрація, що не дивно, що московська.